Вітаю! Мабуть, уже традиційним стало спілкуватися із нашими місцевими журналістами. Сьогодні спілкуємося із Світланою Дубиною, журналістом інформаційного порталу «Гречка», редактором молодіжної онлайн-газети «П'ять поверхів». Світлана Дубина поєднала у собі і розум, і красу. Мріє про подорож до Італії та Франції. За знаком зодіаку Терези. Улюбленою цитатою вважає слова мами, котрі та говорила, зав'язуючи Світлані бантики: «Краса потребує жертв». Це і стало девізом по життю. Вперше закохалася в 11 років. Її хобі – кулінарія та вишивка стрічками. Тобі всього 21 рік, але тим не менш працюєш на рівні уже з досвідченими журналістами, колегами, робиш розслідування, інтерв'ю в різноманітних жанрах працюєш. Чи не виникає комплексу порівняно із старшими колегами?
Ну, комплекс він і не повинен виникати, оскільки я молодша, у мене досвід менший, я лише починаю свою, сподіваюся, <laughs> хорошу кар'єру. І в будь-якому разі до колег потрібно ставитися не як до суперників, а як до порадників. І порадники, ну, повинні завжди допомагати, відповідно, комплексу від цього ніякого не повинно виникати взагалі.
Як часто тобі дають поради?
Я люблю поради. Я не скажу, що це буває часто, але я завжди чекаю поради влучної, яка мені завжди допоможе. Дуже рідко сама звертаюся, дуже рідко. Чомусь от у мене таке ставлення до цього. Але колеги, буває, прочитають мій матеріал, можуть щось порадити. Фотографія, фотографи взагалі можуть просто взяти фотоапарат і показати, отут неправильно, тут кадр класний, варто робити так чи так. Я до порад нормально ставлюся і без будь-якої там критики чи образ їх сприймаю.
Чия думка для тебе є важливою? Можливо, є така людина, яка постійно от щось тобі говорить і ти дослухаєшся?
Ні, в мене такої людини немає.
Немає?
<laughs>
Чи користуєшся правилом «закрили двері, лізь у вікно»? Чи відмежовуєш такі поняття, як проста людська наглість і якийсь такий професійний інтерес?
Я вважаю, що журналіст не повинен бути наглим, як ти говориш, повинна бути журналістська етика в першу чергу. Я намагаюся дотримуватися цього свого принципу. І журналіст має бути, ну, знаєш, деякі колеги мої говорять, що якщо ти написав і на тебе ображені обидві сторони, значить ти зробив класний матеріал. Не знаю, можливо, у мене ще не той <laughs> рівень професійного розвитку. Мені здається, що до журналіста повинні нормально ставитися як до людини, яка не лізе в особисте життя, яка не лізе за межі якогось середовища, там, не знаю, чиновників чи будь-якої іншої людини. Повинні бути в будь-якому випадку нормальні людські стосунки між журналістом і респондентом, скажімо так, чи людиною, якою там беруть коментар чи інтерв'ю.
І потім не має бути ніякої неприязні, оскільки журналісти можуть наступного разу не прийняти. Особливо це стосується дуже багато чиновників. Про них, якщо один раз погано напишеш, вони тебе інший раз просто не приймуть, скажуть, погано пишете. Ні.
А хіба можна хорошо писати і погано?
Можна. Можна, є хороше, є погане, і часто це виникає від того, яку позицію журналіст займає. Чи то він займає позицію хорошої людини, чи то поганої. Насправді це не можна робити. І ну, все залежить від того, як подасть журналіст матеріал, правда. Є хороші новини, є погані.
Ти працюєш в інформаційному порталі «Гречка», а нещодавно, наскільки мені відомо, організувала своє таке автономне видання «П'ять поверхів». Розкажи більше про цей проект.
<clears throat> Молодіжна онлайн-газета «П'ять поверхів». Вона існувала раніше як студентська газета, звичайно, університетська газета, яку створили буквально декілька груп, декілька випусків, декілька курсів. І вона, так знаєш, заглохла. Ну, це, в принципі, звичайне явище для студентських газет. І я проаналізувала, знаєш, медійне середовище Кіровограда і зрозуміла, що молодіжних видань немає. Я коли йшла працювати в «Гречку», я сподівалася, що я потраплю в молодіжний онлайн-журнал. Я розуміла, що це та категорія, не знаю, інформації, читачів, людей, з якими я захочу працювати. «Гречка» змінила формат, і в Кіровограді зникло молодіжне видання. І сьогодні усі студенти, школярі, вони черпають усю інформацію ВКонтакті. ВКонтакті дуже багато сміття, і важко виокремити якусь таку важливу, цікаву і потрібну інформацію. Я сподіваюся, що молодіжна онлайн-газета, вона матиме свій успіх, вона стане тим виданням, яке заповнить молодіжну нішу і буде давати цікаву інформацію. Зараз цікаво те, що я чую компліменти більше від старшої категорії читачів. Це переважно, ну, за 30 люди. Мої колеги мені говорять компліменти з приводу цього видання. Якихось позитивних реакцій чи позитивних якихось вражень, коментарів від потенційної аудиторії я поки що, ну, голосно, так гучно не чула. Сподіваюся, що вони будуть. Сподіваюся, що в Кіровограді з'явиться молодіжне видання, яке знайде свого читача.
А який штат, команда, хто працює над створенням?
Наразі в газеті є три людини, які займаються газетою. Завдяки одному з кіровоградських дизайнерів вона змінила свій вигляд, вона виглядає вже сучасно, схожа трохи на сайт.
Який дизайнер?
Я не буду <laughs> зазначати цю інформацію, хоча дизайнер, ну, він подякує за рекламу. Він, до речі, казав навіть на початку не зазначати його в вихідних відомостях газети.
Який скромний дизайнер у вас.
<laughs> Так. Але сьогодні всі користувачі Фейсбуку, які в мене у друзях є, які є у нього в друзях, вони вже знають, хто робив цю газету.
І хто над нею працює. Я сподіваюся, що молодіжна онлайн-газета матиме більший колектив. Я впевнена, що вона буде мати ширший колектив. І з допомогою спільної команди будемо йти до своєї мети.
Ти дизайнер і хто ще?
Я редактор і журналіст. Дизайнерських навичок у мене, слава Богу, немає.
Угу.
І ну, це виникають через це проблеми, але з іншого боку, одна людина не повинна все робити. Якщо є різні точки, є різні позиції, погляди, відповідно, газета буде розвиватися з різних сторін і буде цікавіше.
А хто допомагає в інформаційному наповненні?
Допомагають студенти нашого університету, зокрема факультету філології та журналістики, як в межах навчальних дисциплін вони пропонують свої журналістські матеріали. До речі, цікаві виходять і, ну, по-перше, цікаво подивитися, як людина проявляє себе вперше як журналіст. Я себе, наприклад, такою не пам'ятаю. А по-друге, ну, я вже більш доросла, в мене інший погляд, не зовсім студентський на життя, і, відповідно, в мене, ну, інші теми, інші матеріали, інформація. І це дає різні, різні ракурси висвітлення інформації в газеті.
Угу. Світлана, рубрика «Каверзне питання», будь ласка, обирай собі.
Скільки стільки кольорів, беру під колір піджака. <clears throat> Професія журналіста передбачає спілкування з різноманітними людьми, зокрема хлопцями-чоловіками. Як відносишся до легковажності в професії? Я, якщо чесно, я чогось очікувала такого питання.
А що ж це всі очікують?
Я правда, я йшла на ефір і думала, ну, мене повинні спитати з приводу чоловіків, ну, 100%. Знаєш, у мене по життю більше чоловіків, правда, і мені легше з ними знаходити спільну мову. З жінками важче, і це відчувається в роботі. Але журналіст, жінка-журналіст, вона повинна мовить красне словцо, при цьому влучно подивитися і гарно посміхнутися. Без цього успішного коментаря, класного інтерв'ю і взагалі хорошого і цікавого матеріалу просто не буде. Це не є легковажністю, але це є одним із кроків до успіху. Ну, принаймні, мою посмішку дуже люблять чоловіки. <laughs> Мені постійно роблять компліменти, і колеги-журналісти також. Ну, це звичайні людські стосунки, і вони мають бути також і в роботі, не просто професійна діяльність.
І ти вдало користуєшся цим, як і будь-яка жінка.
Користуюся. <laughs>
Світлан, ти любиш читати?
Люблю, але не вистачає часу, правда.
Що читаєш, коли у тебе є вільна хвилинка?
Раніше читала романи, жіночі романи. <laughs>
Кого читала?
Читала Люко Дашвар, Ірину Роздобудько, Олену Печорну, сучасних в основному. Марію Матіос обожнюю, «Солодка Даруся» – це просто шедевр української сучасної літератури. Зараз не вдається, не вистачає просто часу. Я ввечері, якщо беру книжку, я одразу над нею засинаю. Зараз взяла по Журналістиці посібник практичний почитати, так, але не вистачає часу, правда.
Професійний, да? От ти така худенька, тендітна. Ти сидиш на дієтах, а ну зізнавайся. <laughs>
Мені всі заздрять і говорять, ну, мабуть, з якоюсь, не знаю, це не біла заздрість <laughs> точно. Ну, ти все їси і не поправляєшся. Ні, я не сиджу ні на яких дієтах і спортом ніяким не займаюся. Це, мабуть, якась моя фізіологія, так і генетично мене.
Генетично.
Мама худорлява, в принципі. Хоча вона мені все життя говорила, що ти в татових родичів пішла, там, ну, такі, знаєш, в тілі дівчата і жінки. Ну, поки така, я думаю, що з віком моє тіло зміниться, фігура буде не такою худорлявою, як ти говориш. Ну, будемо якось прагнути досконалості.
Знаю, що ти любиш готувати. Розкажи про якісь фірмові рецепти.
Ох ти! <laughs> Я вчилася в школі, я постійно займалася випічкою. Я тата підсадила на печиво, <laughs> на пироги, і
Тато пече їх чи ти їх готуєш?
<laughs> він їх їв. І зараз, коли я пішла працювати, в мене на кухню не вистачає часу, а тим паче на випічку, і чомусь мене від неї взагалі відвернуло. Мені цікавіше приготувати, не знаю, для хлопця <laughs> якісь кексики.
І що ти готуєш?
От хлопець мене дуже любить кекси.
Угу.
Ванільні, горіхові, з начинками, і мені подобається готувати, це не дуже довго і просто. Якщо говорити про якісь там фірмові страви, якісь там шикарні, то в мене таких немає. Люблю готувати рибу.
Яку саме?
В фользі запікаю. Вона така, знаєш, не смажена, не шкідлива, але смачна і корисна для фігури.
Угу.
<laughs> Ось. Ну, намагаюся готувати, але не завжди виходить.
От ти вже сказала, що в тебе є хлопець, тобто поки що ти ще не заміжня. Розкажи, який ідеал твого чоловіка? Опиши його.
О, це так важко. <laughs> Сьогодні якось змінилися чоловіки. Важко говорити про якісь ідеали, вони дуже непередбачувані. Я люблю відвертих чоловіків. Я люблю чоловіків, які тримають слово. Які, якщо вони говорять, якщо вони обіцяють, і це зараз я не говорю лише про подарунки чи там про щось інше, якісь матеріальні речі. Якщо чоловік обіцяє, він має це виконати. Якщо чоловік зі мною чесний, відповідно, я можу перед ним відкриватися, він може переді мною відкриватися, і буде відкритим спілкування, скажімо так, буде приємніше. Чоловічого якогось ідеалу я ніколи не мала і не прагнула, і я вважаю, що це помилково шукати свого ідеалу, якого насправді може просто в світі не бути, і від того потім розчаруєшся.
Угу. А чи готова ти пробачити от зраду коханої людини?
Я думаю, я готова. Все, звісно, залежить від обставин, <laughs> від мого якогось ставлення до цієї людини. Якщо мені людина дуже важлива, то я думаю, ну, зрада вона в житті все одно буде. Чи то це буде якась фізіологічна зрада, чи то психологічна. Зрада може бути різною, і по-різному її можна пробачати і переживати.
Ну, такий песимістичний в тебе настрой.
Мудра жінка завжди знайде вихід з цієї ситуації. Я думаю, що мудрості мені в такій ситуації вистачить.
Угу. Що ж, я бажаю тобі тільки мудрості, тільки вірного кохання. Дякую тобі за спілкування, за те, що завітала до нас на Дівочі секрети.
І тобі дякую, що запросила.